Роман Безсмертний, політик і дипломат, долучається до нашого ефіру. Пане Романе, дякую, що долучилися. Будемо далі в ефірі обговорювати. Поясніть нам свою думку відносно того, як можуть скластися відносини між лідером української держави та майбутнім президентом США. От що було колись, то залишилося десь в минулому. Чи можна сказати, що ті події і те напруження, як пише Саймон Шустер, напередодні повномасштабного вторгнення, вони, яке було між Зеленським та Гарріс, що вони можуть вплинути на відносини Зеленського як лідера України і як і Гарріс як президентки США?
Доброго дня, пані Катерино. Перше, що мушу сказати, все, що пише Саймон Шустер, він більше турбується про своє реноме, ніж про те, про що він пише. Тому, коли читаємо Шустера, треба бути дуже обережним і з точки зору оцінки людей, і з точки зору перспективи. А ми дуже добре бачимо навіть по українській політиці, як те, що було вчора і сьогодні, як кажуть в Одесі, це дві великі різниці, ну а те, що буде завтра, це взагалі зовсім інше. Перше, що треба зазначити, коли аналізуєш таку ситуацію, треба виходити з е, погляду і характеристик самої особи. Камала Гарріс, е, з точки зору оцінки фахівців, це один з найжорсткіших політиків в американській історії, навіть якщо порівнювати з самими жорсткими а, республіканцями. Тому треба розуміти, що її не тільки називають тигром американської політики, а дехто іменує і акулою. Тому очікувати від неї вторинної ролі, яку вона відігравала, будучи віце-президентом годі, очевидно, що підходи, які були навіть у демократів, і навіть і Джо Байдена в разі її обрання президенткою, будуть кардинально переглянуті. Більше того, я зазначу те, що позиція Трампа і позиція Гарріс достатньо зближаються навіть в нинішній ситуації. Роль віце-президента в Сполучених Штатах Америки, вона обумовлювала ту поведінку і ту позицію, яка Гарріс займала, будучи віце-президенткою, тим більше при Джо Байдену. Тому вона насправді забезпечувала і продовжувала політику, яку вела адміністрація Джо Байдена. Тому, з моєї точки зору, ці підходи будуть переглянуті. А тепер, що стосується самого інтерв'ю, воно мене вразило своєю песимістичністю. І е, з моєї точки зору, ну, необхідно було розставляти зовсім по-іншому акценти, особливо в україно-американських відносинах, які, з моєї точки зору, будуть набирати а, обороти, які будуть зближувати позицію обох сторін, і в яких все більше і більше буде віддаватися пріоритет силі. Адже чи це позиція Дональда Трампа, чи це позиція Камала Гарріс, суть її виходить з того, що обидва кандидати наполягають на тому зараз в ході виборчої кампанії, що головним компонентом подальшого розвитку подій є ставка на силу. Інша справа, що обоє говорять, що в кінці кінців цієї дороги обов'язково буде якийсь діалог. А сторони по-різному дивляться на цей діалог, але я ще раз хочу підкреслити, початок всьому – це зміцнення позиції Європи в російсько-українській війні, причому Європі, яка б збільшувала свою допомогу Україні, і збільшення допомоги України з боку Сполучених Штатів Америки. Але тут є деякі нюанси, суть яких полягає в тому, що Трамп наполягає на збільшенні фінансування з боку Європи цих програм, а е, Камала Гарріс вважає, що необхідно зберігати присутність питання фінансування Сполучених Штатів Америки, так як це мотивується зростанням економіки. Хоча в питаннях з одного боку ленд-ліз, з іншого боку, а, скажімо так, фінансування власної економіки, це ті ж яйця, тільки з іншого боку. Тому в даному випадку, з моєї точки зору, динаміка взаємовідносин, зближення позицій в будь-якому випадку це перспектива взаємовідносин між Києвом і Вашингтоном.
Ви, пане Романе, на своєму ютуб-каналі оцінювали промову Байдена після того, як він зійшов з перегонів. Після того перегони, ну, багато хто зазначає, стали набагато жвавішими. Камала Гарріс зайшла з новою енергією. Щоправда, багато, я так розумію, глядачів і в США також кажуть про те, що не зрозуміло до кінця її позиція, бо міжнародними там відносинами вона мало займалася, наприклад. Та? І Дональда Трампа зрозуміти не завжди можливо відносно його позиції щодо України. Чи зараз ви помічаєте, що Камала Гарріс і Дональд Трамп якось по-іншому вибудовують свою риторику, от саме в питанні підтримки чи не підтримки України?
Ну, скажімо так, фахівці а, і наближені люди до а, Трампа в питаннях зовнішньої політики, вони наполягають на тому, що якраз оця непередбачуваність Трампа і є одним із ключових аргументів, який а, буде забезпечувати вплив на Росію паралельно із ключовим компонентом, як я сказав, силою. Якраз прихильники Камали Гарріс говорять те, що вона не озвучує свою позицію детально, це в тому числі є доказ того, що позиції Трампа і позиції Гарріс достатньо близькі стосовно моделі а, допомоги України і взаємовідносин з Європою. Що стосується міжнародних відносин, то я би рекомендував вернутися всім до виступів Гарріс на Мюнхенських безпекових конференціях, бо вона постійно там представляла Сполучені Штати Америки, і там не стільки важливо звернути увагу на що вона говорила, як змінювалася її позиція У випадку чотирьох присутностей на Мюнхенській безпековій конференції. Я ще раз хочу сказати про те, що це не просто відомий прокурор в історії Сполучених Штатів Америки, це людина, яка дуже жорстку позицію займала по відношенню до всякої сволоти. Не будь то вона кримінальна чи така злочинна, як, якою є, скажімо, поведінка фюрера московського. Тому, з моєї точки зору, ну, це не просто зміна у ході виборчої кампанії, темпова зміна, яку всі відзначають, це зміна характеру і суті американської політики, особливо в демократичному середовищі. Бо а, взагалі з тим, що демократи та й республіканці, вони хворіють останні роки геронтократією, прихід Камали Харріс – це кардинальна ломка. І якщо на з'їзді демократичної партії трапиться так, що е, там ще з'явиться фігура президента, яка представляє наступні покоління американської політики, то можна сказати про те, що ініціатива зовнішньополітична буде перехоплена демократами. Однак, я ще раз кажу, це прогнози, це варіанти розвитку подій, але я б не е, характеризував песимізмом майбутнє україно-американських відносин.
Пане Романе, я маю що вас запитати, у нас дві хвилинки лишається, але не можу не скористатися цією можливістю, бо ви були представником України в політичній підгрупі контактної групи Мінського процесу. На початку ефіру ми говорили про саміт миру, про заяви Єрмака. Володимир Фесенко включався до нашого ефіру і допустив, що цей саміт має стати такою передумовою до перемовин, а на перемовинах, можливо, будуть не лідери країн говорити між собою, посередник, Україна та Росія, а якісь представники, яких кожна країна відрядить. Ви вірите в те, що перемовини можуть початися або наприкінці цього року, або ж там наступного року?
Пані Катерино, все це маневри, маневри, які дуже далекі від початку якогось діалогу, а не переговорів. І як видно з позиції обох кандидатів, спочатку Україна має отримати силу, завдяки цієї сили досягнути е, тактичної і стратегічної ініціативи на фронті, а потім, як казали класики, будемо посмотреть, що це, що з цього вийде. Тому зараз говорити в принципі про якісь переговори, як правильно каже президент Фінляндії Олександр Стубб, говорити про переговори – це не означає вести переговори. Тому поки що це розмови, які, з моєї точки зору, такі ж далекі від переговорів, як і е, заяви е, чи російської сторони, чи там європейських різних прихильників про те, що переговори можуть стати інструментом завершення цієї війни. Це дуже й дуже великі мрії. І з моєї точки зору, в найближчі місяці, не дивлячись на те, що йдуть маневри, а я би навіть сказав, ще й роки, це лише прожекти, а навіть а не проекти.
Дякую вам. Ми далі дійсно будемо говорити про ситуацію на фронті. Таким чином до цієї теми підійшли. Роман Безсмертний, політик і дипломат, був гостем «Свобода ранок». Дякую.